Мині чути ідемо на мітингу, гімн України. України, слава, і воля, щена браття Українці, усміхнеться доля, згину наші волі. Женки Тільки радикальна зміна влади в Україні, тільки радикальна зміна політики. І завершуючи словами Шевченка, вставайте, люди добрі, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіти. проти України, ні. Ніхто не виграли польські королі, не виграли московські царі, не виграли комуністи, ніхто не виграли гітлерівці, ніхто не виграє. Не виграють і Донецькі. І Донецькі не виграють. Слава Україні, слава.